Доброго дня. В ефірі каналу «Київ». Як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». Я вас вітаю і протягом наступних тридцяти хвилин говоритимемо про важливе. У Сімферополі захоплені будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Вимог загарбники не висували, однак є інформація, що вони озброєні. Кримських депутатів допустили до будівлі, і президія парламенту вже прийняла рішення про проведення загальнокримського референдуму щодо долі автономії. Міністерство закордонних справ України закликає Москву до проведення термінових консультацій. З'явився Віктор Янукович. Агентство «Інтерфакс» розповсюдило заяву, що в ній Віктор Янукович вважає себе законно обраним президентом України, а ситуацію у державі, цитую, фактичним беззаконням. Є інформація про те, що він попросив у влади Росії про забезпечення особистої безпеки. Тим часом учора на Майдані оголосили ймовірний склад уряду. Не всі кандидатури були прийняті схвально, але годину тому склад був затверджений Верховною Радою. Новий кабінет міністрів уже охрестили урядом камікадзе. Яким буде розвиток подій у Криму? Хто візьме на себе відповідальність за подолання наслідків суспільно-політичної кризи? Останні події обговорюємо з гостями студії. Вітайте! У центрі уваги сьогодні політолог Руслан Бортнік та Віктор Рибаченко, віце-президент Асоціації політичних психологів України. Панове, я вас вітаю. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Панове, ну давайте розпочнемо, мабуть, з появи нової гарячої точки на мапі України, тобто Криму. Чи вважаєте ви такий розвиток подій, який ми зараз спостерігаємо, закономірним? Ну, хто почне?
Якщо...
Ну, хай політолог, мабуть, почне, а політичний психолог підключиться.
Руслане.
Да, я спробую таку грубу лінію, що провести. Насправді наслідок є закономірним. Буквально ще кілька місяців назад ми говорили в такому ж ключі про інші регіони України. Зараз говоримо про Крим. Мені, якщо казати, провести історичну політологію, аналогію, то мені нинішній Крим нагадує Дюнкерк в тисяча дев'ятсот сороковому році. Тобто територія, яка, на якій накопичилась велика кількість людей, які належали до влади, останньої влади, до влади, яка пішла вже. І тепер вони багато хто в мене, я знаю дуже багато людей, які поїхали до Криму, мали стосунок до влади, і вони зараз там просто сконцентрувалися. Це стосується і бійців Беркута Кримського, і правоохоронців, які приймали дуже активну участь в тих подіях, які ми бачили на, на київських вулицях. Це стосується і багатьох чиновників кримських. Тобто Крим зараз, і це на тому ж фоні, на фоні внутрішньої складної ситуації кримської, де завжди були сильні проросійські погляди, де були завжди сильні е, такі, е, е, якби сильні міжнаціональні стосунки, напружені дуже, є конфлікт між російськомовною громадою і татарами. Тобто і на цьому фоні Крим дійсно зараз є дуже такою плідною територією для розгортання якихось конфліктів, Які можна потім перекидати на інші території України. Крим є фактично беззахисним з точки зору державного управління України. Крим є територією, яка наразі Україна, давайте за великим рахунком казати, українська держава поки що не контролює. Керівники місцевих силових органів відмовляються або саботують рішення. Я знаю, що наразі направилися групи і Служби безпеки України, інших правоохоронних органів до Києва з намаганням опанувати ситуацію. Але насправді це в будь-якому разі, мені здається, що опанування цієї ситуації лежить не в силовому протистоянні, воно лежить в площині перемовин. Потрібно в будь-якому разі сідати за стіл переговорів з тією реальною кримською елітою, яка є. Можливо, це не керівники автономії, так само, як, у, як ми мали ситуацію буквально тиждень-два назад і в Києві, а ті люди, які реально представляють якусь певні сили, ті люди, які захопили будівлі кримського парламенту, ті люди, які представляють реальні, є авторитетні для громадської думки.
Угу.
З ними сідати за стіл переговорів, гарантувати їм ті права, на які вони наполягають, етнокультурні їхні права, право на використання рідної мови, право на місцеве самоврядування. Я думаю, що з Кримом нічого не трапиться, він залишиться в теренах України, як складова частина України, можливо, тільки з трішки ширшими повноваженнями місцевого самоврядування.
Наскільки Крим є беззахисним, ми ще поговоримо. Зараз дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Мгм.
Вітаємо вас, говоріть.
Алло. Алло, здравствуйте.
Так, вітаємо, вітаємо. Доброго дня.
Алло.
Говоріть.
Скажите, пожалуйста, на, по-вашему, успокоит ли Крым введение вторым государственным языком русского?
Дякуємо, дякуємо вам.
Во-первых. А во-вторых, означает ли евроинтеграция вступление Украины в НАТО? Обязательно ли это условие? И как на это отреагирует Крым?
Дякуємо вам за запитання. Пане Віктору, давай.
Можливо, я так. Я хочу сказати, що з точки зору політичної психології кримська ситуація – це хрестоматійна ситуація, тому що основою кримських подій є не якісь абстрактні, там, стратегічні, геополітичні, а умонастрої цих людей. І в цих умонастроях є дві цінності – це російська мова і тісні зв'язки з Росією. Діалектика – чудова наука, про неї сьогодні забули, але вона говорить, що все пов'язано зі всім. І коли е, сплячу трохи Україну, да, активізували з точки зору євроінтеграції, прагнення на Захід і українізації, то та е, частина Криму, яка і взагалі Південний Схід, вона активізувала захисні психологічні реакції. Це захист, це захист своєї мови і тісних зв'язків з Росією. Пам'ятаємо, що найбільш спокійна Україна була при ніяких президентах, які не хотіли українізації, але не були й проти там українізації. Це, скажімо, епоха Кучми і так далі. Що ж нині? Чи заспокоїть це? Опозиція зробила дві стратегічні помилки, на мій погляд, після перемоги.
Перше, це відмінили закон про мови, не треба було його зразу робити, а це ж небезпечний сигнал, які там уже були збурені, що от бандерівці прийшли, будуть забороняти, і раз відмінили закон про мови. І я скажу непопулярну річ, даремно розформували «Беркут». Не можна чотири тисячі злих, озброєних, знаєте, вражених депресією бійців зі зброєю розпускати. Треба було проводити службове розслідування, розтягнути його, когось звільнити, когось під суд, а в цілому тоді вже реформувати по-спокійному. Що ж зараз? Хто захопив кримський парламент? Наскільки мені відомо, це кримський «Беркут» захопив. Це не є спецназівці з Чорноморського російського флоту. Це люди, які діють по технології повстанців Західної України і Майдану.
Чи заспокоїть Крим все ж таки введення е, українського язика як другої державної мови?
Ні. Чи, чи заспокоїть? Частково заспокоїть, але все одно вони, вони вижмуть з цієї ситуації розширення своїх прав.
О, російської мови?
Вони це використають. Одна надія, знаєте, що міжнародне співтовариство, ООН, там Є С і США все-таки змусять Володимира Путіна зупинитись на порозі Криму з точки зору військових можливих подій. Бо танки з Геленджика вже йдуть на Крим. А Геленджик – це ось вам переправа, переправа е, Порт Кавказ, а на цій стороні через сорок хвилин Порт Крим.
А ви думаєте, взагалі буде розглядатися ймовірність введення як другої державної мови російської мови? Ви кажете про те, що заспокоїться.
Е,
Взагалі вона буде розглядатися?
А кримська автономія має на це право, вона ж автономія. Вона може як автономія прийняти такий закон. Треба трошки закрити очі, це буде дуже законно чи не дуже законно. Бо сьогодні з трибуни Верховної Ради постійно не дуже законно проходять будь-які речі. Швидко, без обговорення, без процедури регламенту, розумієте? І, і нічого, ми закриваємо очі.
Питання про НАТО ще було.
А про НАТО ні, звичайно, абсолютно не, нічого не значить. Я вам хочу сказати, що Україну ще промаринують в Євросоюзі дуже довго, а НАТО ще якби така ядерна точка Євросоюзу, до неї ще дуже далеко. І я знаю, що російськомовні жителі України побоюються вступу до НАТО, бо це означає стати офіційно антиросійською державою. Україна ніколи не стане антиросійською державою, я переконаний, будуть компроміси.
Ще дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо вас, ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Так, так, вітаємо, говоріть.
Е, Доброго здоров'я всім. Доброго здоров'я всім присутнім.
Вітаємо і вас.
Я живу в Сімферополі і чудово знаю, можу сказати, що більшість населення не хоче попасти в лапи Путіну. Але Вони мовчать, коли ці кричать екстремісти. Їм не хочеться бути в складі Криму. Будь ласка, хай спробують хоча б одну добу. Все енергозабезпечення йде з України. Якщо на одну добу відключити рубильник, щоб вони попробували, як жити без України, то завтра оцих байстрюків політичних самі сімферопольці будуть ловити і садити на кол. Розумієте, що це значить? Вони не віддають собі е, ніякої відповідальності, ніхто з них не візьме.
Зрозуміле питання.
Зрозуміло.
Чому?
Зрозуміло, дякуємо вам за запитання.
Зрозуміле питання, я хочу сказати, це спрощене е, уявлення. Я розумію е, нашого глядача, який це запитав, але згадаймо Грузію. Їм відключили світло, вони топили буржуйками, але трималися. Тобто це тільки розізлить кримчан, якщо щось відключати. Е, і я можу погодитись тільки з тим, що частина е, там екстремістів під Радою – це агенти прямі, а частина, можливо, так щиро думають. А мовчазна більшість, як, до речі, і в центральній Україні, теж під час Майдану була мовчазна більшість, яка мовчала. Що вони там думали, це інше питання. Так? То е, я думаю, що ця мовчазна більшість буде таким баластом, який не дасть українському кораблю і кримському перекинутись під цими хвилями. Але, тим не менше, на е, різкі кроки ні в якому разі не можна йти.
Зрозуміло, тим не менш, Олександр Турчинов назвав захоплення державних будівель у Криму, вже назвав кримінальним злочином проти державності. А ось, ось в такому разі,
Так, згадаймо, Янукович назвав захоплення державних будівель повстанцями Майдану державним злочином.
ну тоді Турчинов казав про те, що, про те, що це так, так, так.
Та це ж зеркальні помилки, розумієте?
Отже, ваш прогноз, прогноз на розвиток подій подальший. Якщо це злочин проти державності, тоді що?
Ви знаєте, мені здається, що це просто висока зараз риторика і намагання показати, що я керую державою, і намагання просто утвердитися в статусі. Тому що потрібно розуміти, що між риторикою і реальними діями є величезна пропасть, а в наших українських умовах це, це дуже величезна пропасть. Тому що реальних сил щось вчинити в Криму в військовому плані в Україні, та, мабуть, і в Росії також, немає. Тобто, насправді, все все-таки залежить від громадської думки. І ми маємо повертатися до громадської думки і пам'ятати, навіть на фоні цих подій, що відбулися в Україні, зміни влади, пам'ятати, що останні соціологічні опитування перед самим завершенням вже Майдану, вони показували, що суспільство досить розколоте в громадської думці. І ставлення до влади нинішньої, воно також неоднозначне. І значна частина українців не підтримують нинішню владу. І з ними потрібно повертатися до столу переговорів. Потрібно, мені не подобається, як форму-, формується в останні дні дійсно політика. Вона формується однобоко за революційною логікою. Вона не формується консенсусно. В Україні зараз потрібні консенсусні рішення, які еліти підтримують однаково, як на Заході, так і на Сході, так і в Криму. Лиш
Тобто застосування зброї, умовно кажучи, у Криму зараз що, з, з метою припинення злочину проти державності ви виключаєте?
це, це, лиш, це, це призведе... На, да, на мою думку, я не виключаю це, але на мою думку, це призведе до зворотнього ефекту, це призведе до посилення сепаратистської тенденції і навпаки до поставлення жорстокого питання про незалежність Криму.
Коротко, пане Вікторе, виключаєте чи не виключаєте?
Коротко, поїхав туди Наливайченко, він чоловік розумний, і він по лінії С Б У, я думаю, там кого треба натисне, з ким треба поговорити. І Аваков, який туди втручається, єдина надія, що він не наробить, що якщо він буде там наводити порядок так, як ловив Януковича, то я думаю, то він нікого там не збурить.
Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Алло.
Так, вітаємо, говоріть.
Вот, извините, пожалуйста, тут вопрос возникает такой. Почему информации вообще нету в, в Крыму? Вот по интернету смотришь и разговариваешь с людьми с Крыма. девяносто процентов только русские каналы. Почему центральные каналы не соизволят перенять, то есть перейти в наступление хотя бы информационное, чтобы народ Крыма понял, что творится в Киеве? Они совершенно не, не понимают, что здесь делается. Они говорят, что здесь фашисты, здесь чернота, здесь все. Люди, о чем вы говорите? Придите на Майдан, посмотрите. Народ борется за свою свободу для того, чтобы что-то хотя бы поиметь. То есть поиметь что? Чтобы нормально жить.
Дякуємо вам за запитання. Ну, судячи з усього, це не мешканець Криму, тому що у Криму є, у Криму є канали.
Ну, все-таки цікава думка, знаєте, чому українські канали не переходять в наступ. Знову я скажу, можливо, парадоксальну річ. Для того, щоб українські канали дивилися в Криму, треба, щоб вони були російськомовні чи програми, і щоб вони виходили не з е, точки зору Майдану, а з точки зору того консенсусу, про який вже йшла мова. Тобто вони повинні сунутися з правого боку туди в центр. Тоді їх будуть дивитися.
Ну, власне, ефір, ефір є у українських канал, каналів у Криму, так.
Ну, да, всі, всі канали там є. Наскільки вони популярні, це інше питання. Ну, це людям визначати, чи дивитися їх чи ні.
Ну, державницьку позицію сьогодні, яка популярна тут у Києві і на заході України, сьогодні в Криму не сприймуть. Не можна говорити з такої відвертої, чіткої державницької позиції. Треба говорити з державницької позиції, закамуфльованої компромісами.
Яку, яку позицію?
І з, і з, і з урахуванням тих специфік місцевих, які є, і з урахуванням тих настроїв, які є.
От мені дуже сподобались три акції львів'ян. Це дуже розумні три акції. Перше, це е, львівські абсолютні патріоти, да, Маринович там і інші, е, звернулися е, до керівництва України про зважену мовну політику, щоб вели. Друге, це е, Мар'яна Савка і видавництво Старого Лева принципово видали вперше за одинадцять років російську книжку, щоб підтримати. І третє, флешмоб «Говоримо російською у Львові».
А ви не думаєте, що це просто загравання з східними регіонами?
Ні, ви розумієте, не треба протягувати руку, це протягнута рука. А подивіться, в Донецьку ж відізвалися, і хоч невелика частина,
І в Одесі також.
Да.
говоримо українською в Донецьку. Таким чином треба діяти.
Ну, да.
Про Крим, про Крим і про інші події, які сталися за останню добу, поговоримо після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами повернемося.
Дякую, що залишаєтеся на каналі «Київ». Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, у центрі нашої уваги продовження суспільно-політичної кризи та пошуків шляхів її подолання. У Криму захоплені будівлі парламенту та Ради міністрів. Віктор Янукович розповсюдив заяву, що вважає себе законно обраним президентом України, а у Верховній Раді сформували так званий уряд камікадзе. Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Віктор Рибаченко, віце-президент Асоціації політичних психологів України та політолог Руслан Бортник. Давайте перейдемо до постаті президента України, принаймні того, який вважає себе досі президентом, Віктора Януковича. Він з'явився в Росії. Як, на вашу думку, яка буде позиція Росії стосовно нього? І взагалі, що це означає?
Суперечлива. Суперечлива. Російська еліта і Путін його зневажають за те, що він не навів порядок, так як з їхньої точки зору, тобто не, не зробив силові, силову зачистку Майдану. Але з іншого боку, для е, влади Росії це фактор тиску на Україну. І вона е, вже відсторонює моральні норми, знаєте, в бік і бере його і буде тиснути на Крим, е, буде залякувати нову українську владу, схиляти її до компромісів через свою можливість діяти через Януковича на південний схід, на можливе утворення там Південно-Східної Республіки.
Чи не означатиме це те, що а, Схід і Південь, він а, ну, якось так по, буде себе вести е, е, знову-таки на ескалацію конфлікту, на продовження ескалації, опираючись на заяву Януковича?
Навряд чи, але е, потрібно розуміти, що все-таки Янукович пішов з цієї посади президента, фізично пішов з неї з найвищим рейтингом серед лідерів політичних. Тобто е, він пішов в той момент, коли в нього рейтинг десь досягав двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. В принципі, це дуже погана ситуація. Тобто, якби пішов президент з рейтингом в три-п'ять відсотків, це була б одна ситуація. А пішов президент, якого ненавидять на заході і в центрі України, але до якого все-таки схиляються на сході і півдні. Разом з тим потрібно розуміти, що перед елітами сходної півдня, регіональними елітами, він повністю себе дискредитував. Тобто він їх, вони його інакше як зрадника не сприймають. Оце його панічне бігство і, і правоохоронні органи. Тобто він їх зрадив, вони вважають. І еліти його не підтримують. Тому навряд чи варто очікувати Януковичу повернення його в якусь формальну правову політику у вигляді якогось кандидата в президенти чи ще. Але, безумовно, він буде використовуватись зовнішніми силами, різними силами для певного тиску на еліти східної, східній, південній і для певного тиску на центральну владу України.
Є у нас дзвіночок від...
І він, і він втратив суб'єктність, він уже іграшка в чужих руках. В нього нема такої харизми, що він на білому коні, знаєте, повів армію півдня на центр. Він не поведе.
Ну, тим не менш, Росія досі сумнівається, у неї є, ну, принаймні в офіційних заявах, сумніви щодо легітимності нинішньої влади. Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, вот прозвучали слова, что идут танки на, на Симферополь. Значит ли это, что э, такие методы применения вооруженных сил, которые нельзя было применять против своего народа в Киеве, можно применить против своего народа в Крыму?
Тут неточність, танки на Сімферополь не йдуть.
Дякуємо за запитання.
Е, замічено переміщення російських танків в Росії Геленджику, а це під самим Кримом, під протокою. Тому що в Крим не вступив жоден танк. І проти кримського народу, чи, як говорять в Криму, а можна сказати, проти українців, кримчан, не можна танків з жодного боку, ні з Росії, ні з центру України. Тільки треба перемовини, тільки треба спілкуватися, знаходити спільну мову і послабити культурно-мовний тиск. Хай говорять російською, хай спілкуються російською, хай активно дружать з Росією, це нормально.
Хай навіть документообіг у, у них буде російською.
Ну, хай документообіг, суди будуть російською.
Я ще хотів би додати, дуже обережно зараз ставтеся до будь-якої інформації, навіть яку по, по розповсюджують ЗМІ. Тому що я от останніх три місяці я збираю фейки, так звані, неправдиву інформацію, причому розповсюджується провідними джерелами. Я вже назбирав більше ста випадків неправдивої інформації. Причому всі провідні ЗМІ переважно її транслюють, не перевіряючи. Зараз, на жаль, такий стан на ЗМІ, такий стан журналістики, що, що робить можливим розповсюдження цієї недостовірної інформації. То якщо вам напишуть, що американці висадились в Криму, чи там дійсно танки російські в Криму, ви спочатку не вірте цій інформації, перевіряйте її з десяти джерел, і поки на власні очі побачите, не побачите, все рівно не вірте. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків що це неправда.
Так, відносно заяви ж Януковича, також перед самим виходом до вас я прочитав, скажімо, інформацію, що це можливий фейк, що зараз ті інформаційні агентства, це Білорусія, а це Абхазія, через які пішло,
Там, там, там йшла мова ще про якийсь, якийсь указ президента України. Я так зрозуміла, що, що указ це, це не, не, неправильна інформація, а заява це була заява.
ну от немає ніде, скрізь, скрізь пишеться, що це переклад з української, ну ніхто не може знайти український е, першоджерело. Чи воно є? Можливо, це також фейк, про який говориться.
Я думаю, що це Янукович Лікс ще нас очікує дуже багато оприлюднення документів від імені Януковича, різних документів. Потрібно розуміти, що він як президент вивіз величезний архів і на своїх опонентів, в тому числі і на нинішню владу. І просто він може зараз підписувати різноманітні дуже цікаві документи, навіть задніми числами, які можуть впливати досить серйозно на інформаційну ситуацію в Україні і політичну ситуацію.
Є ще дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Так, вітаємо.
Алло.
Говоріть, будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Вітаємо, говоріть.
Я дивлюся вашу передачу. Я, я включив передачу і е, мене дуже хвилює, бо не, не можу дивитися на це все. Я хоч з Західної України, от, це Чернівецька область, от, і що проходить і у Криму, це нас всіх так само на Заході болить, от, тому що коли тільки починається ще десь якісь тертя, десь якесь щось, і зразу піднімається е, мовне питання, піднімається зразу е, ділення народів і так далі. Як е, не можуть вони всі зрозуміти, що ці українці, які боролися з Заходу у Києві, на Майдані, вони боролися за вільність, за систему знищення, а не проти якогось народу. Чому вони нас називають бандеровцями? Ми не є бандеровці, ми є саме настоящі патріоти. І так само я більше впевнений, що там в Криму теж є патріоти, які дійсно хочуть, щоб наша Україна зацвіла, а не щоб її нищив хтось збоку. Це не означає, що ми хочемо, якщо ми хочемо йти в Євросоюз, це не означає, що значить нами має Америка чи Захід нами командувати.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що нас дивитеся, дякуємо за те, що переймаєтеся.
От вашу точку зору треба довести до півдня, сходу і кримчан. В цьому і є завдання інформаційної політики нової влади. Ви говорите дуже правильно, дуже зважено. Ось ми йшли до студії, п'ятдесят метрів звідси Майдан. І на Майдані одесити намальовані, написані, і ну, підписи, да? Одеса підписаний, Крим підписаний, всі є. Ви правду говорите, але цього не знають маса південно-східних жителів. Не знають.
У нас є дзвіночок з Криму. Доброго дня, ми вас слухаємо. Вітаємо, говоріть.
Алло?
Так, так, вітаємо.
Так, добрый день, я звоню из Крыма. Добрый день. Алло, меня слышно, да?
Да, так, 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 вас чутно, говоріть.
Я звоню из Крыма, из Симферополя. Я, я этническая русская, и нас много таких, которые не, не хотят вот этого обострения отношений и осуждают шаги агрессии со стороны России. Очень много мы видим неправды с телеканалов российских. Я, например, наблюдаю, ну, просто сплошное вранье. Это в рамки никакие не укладывается. И поэтому, ну, надо нам э, надо быть немножко внятными. Или-или, надо что-то выбирать. Я думаю, что надо тоже делать какие-то э, решительные шаги в сторону Европы нам. Потому что вот такая вот э, неопределенность такая, она ничего, ни к чему хорошему не приведет, и э, опять мы будем в каком-то болоте.
Спасибо, спасибо вам за звоночек, спасибо, что смотрите нас.
Я бы ответил э, на русском языке э, этой э, слушательнице и сказал бы так. Да, нужно всем стремиться в Европу, не теряя дружбы с русским народом. Чего боятся крымчане, не форсируя украинизацию в Крыму.
Не форсируя э, как бы в, э, влияние Запада Украины и центра Украины на Крым, а постепенно выращивая по всей Украине ростки дружбы и взаимопонимания. Но в Европу идти надо. И идеально было бы, если бы Украина шла в Европу вместе с Россией, такт в такт. Но об этом пока можно только мечтать.
Чи буде така перспектива? Є у нас вже новий уряд, Яценюк вже прем'єр-міністр. А, до речі, ми бачили вчора на Майдані оголошення списку ще тоді ймовірних міністрів. Неоднозначно були сприйняті прізвища. Як ви вважаєте, на що спроможний новий уряд?
Ви знаєте, якщо повернутися дійсно до питання уряду, то треба розуміти, що наразі уряд – це суміш представників Майдану і представників партії «Батьківщина». Тобто факти, Удар і, і Свобода фактично не представлені уряду.
Ну, Свобода представлена.
Да, вони не на ключових посадах, вони задовольнилися там, Удар взагалі не представлений, вони тільки задовольнилися посадою головою Служби безпеки України. Свобода частково представлена, але головна посада, яку отримала Свобода, це все-таки Генеральний прокурор України. Треба розуміти, переважно це дійсно БЮТ і, і це Майдан. Що стосується фахового наповнення уряду, дійсно Майдан багато, мав багато застережень до цього наповнення уряду. Але ми маємо розуміти, що Майдан – це така жива е, структура, якою досить легко маніпулювати. Тобто можна просто е, замовити, і прийдуть люди, і будуть на Майдані кричати комусь геть і все таке інше. Уряд має формуватися на, на інших підставах. Він має формуватися на спільному баченні розвитку країни разом з прем'єр-міністром.
Тим не менш, замість уряду технократів, про який наголошувалося ще до його формування, ми отримали уряд, його вже охрестили урядом камікадзе.
Да.
Чи може це спровокувати новий соціальний бунт?
Мені видається, що це не так. Я доведу цю думку зараз, тому що ми маємо розуміти, що уряд камікадзе каже, що він прийшов на три місяці. Це не зовсім так. Потрібно розуміти, що якщо на виборах президента двадцять п'ятого травня переможе представник «Батьківщини», чи це буде Юлія Тимошенко, чи це може хтось інший буде, то цей уряд може працювати дуже довго. І дуже сильно помиляються ті люди, які кажуть, що він прийшов на три місяці. Камікадзе завжди говорить, пам'ятаєте, що колись Янукович казав на один уряд, теж уряд камікадзе, це уряд в складних дуже соціально-економічних умовах, але це не уряд камікадзе. В цьому уряді досить є ціла група професіоналів з великої букви. Серед них я відношу і міністра економіки нового, це Павла Шеремета, і міністра ПЕК Продана, і міністра освіти, ректора Могилянки Квіта. То є там група професіоналів.
Тарасюк, віце-прем'єр.
І, і, да, і Тарасюка, безумовно, там є така коренева група професіоналів. Насправді, ефективність діяльності уряду – це колегіальний орган. Залежить від, в великій мірі від прем'єр-міністра, від того, як він колегіально спрацьовує, а не, не як працює один міністр.
Хвилина залишилася до кінця програми. Долар вже, долар вже подолав відмітку в одинадцять гривень.
От за, я скажу за одну.
Що далі, як ви думаєте?
Е, ви знаєте, от е, Проїжджаючи до вас мимо Верховної Ради, я побачив машину під самою Верховною Радою, на якій написано «Гройсмана геть». А чого Гройсмана геть, якщо він успішний мер Вінниці і він віце-прем'єр призначений з місцевого самоврядування? Сьогодні треба піднімати Україну з місцевого самоврядування, запускати економіку на місцях. Тому ви говорите про долар, тому що ситуація в центрі не ясна, а е, на місцях нічого не працює.
Коротко, паніка на валютному ринку почнеться? Так, ні?
Е, е,
Так.
Так.
До, до п'ятнадцяти буде долар, за моїми розрахунками.
До п'ятнадцяти. Ваш, ваша відповідь.
Тривога буде велика, але я думаю, що е, такої обвальної паніки не повинно бути.
Все, панове, час вичерпаний. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас.
Спокою не буде, от що біда.
Дякую вам за розмову.
Дякуємо.
Київ Т В крапка ком крапка ю а – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. До зустрічі завтра.